Навички виживання в екстремальних умовах. В Ізюмі люди навчилися готувати на багатті та використовувати дощову воду. Валентина мешкає в будинку сестри, її квартира знищена.
У мене розбита квартира повністю. Повністю. У мене нема балкона. У мене вікна усі вибиті. І навіть рами балконні попадали, бо був сильний вибух, епіцентр, попадали і пере- перегородили спальню з кроваттю. З кроваттю. Ну, також е, міжкомнатні двері всі побиті, плитка в ванній, меблі, стінка зложилась. Навіть я не можу одяг витягнути. Навчилась палити вогнище і каву собі цілий час роблю, стакан кави. Ну, навчилась. Потім почала дощову воду збирати у відра.
Старший по багатоквартирному будинку Петро не поспішає розбирати саморобну пічку, на якій готували під час окупації. Перебої зі світлом та газом ще бувають.
Вот сюда ставится это, кастрюли или что, а отсюда вот дрова зак- закладываются сейчас. Просто они до- догорели все. Вот, и осталось так. Да вот дали и газ, и свет, и воду, как говорится. Сутки по, побыло, и видите, сейчас нет снова. А когда дадут, не знаю. До войны было девяносто квартир, вот. В каждой квартире, как говорится, три-четыре человека как минимум. Вот. Ага. А тут осталось только с- сорок пять человек. Потом ушли некоторые. Кончилось, как говорится, то, что двадцать восемь человек минимум было. Сейчас начинают приезжать.
В сусідньому будинку працюють газовики. Виявили пошкодження труби, ремонтують.
Где-то около трёхсот повреждений по городу, тех, что выявили на данный момент. Есть такие, что еще, может быть, даже не нашли их, они со временем вылезут. Есть такие дома, что их вообще разрушены, привалено, надо откапывать, раскапывать. Мы из Барвенкова приехали в помощь изюмчанам. Свое полатали, приехали на выручку соседям.
За приблизними підрахунками, зараз в Ізюмі мешкає трохи більше вісімнадцяти тисяч осіб, проти п'ятдесяти тисяч, що були до війни.
Руйнування в місті, на жаль, дуже серйозні. На початку березня російські окупанти атакували місто і зруйнували більш ніж вісімдесят відсотків інфраструктури, в тому числі і житлової. Зараз працюють експерти, проводять оцінку для того, щоб достовірно встановити реальні показники цих руйнувань.
В першу чергу допомагають пенсіонерам та багатодітним родинам. В квартирі Людмили зараз закривають вибиті вікна. Коли на початку березня вибухнуло поряд з будинком, жінка з чоловіком були вдома. У підвал пенсіонери не спускалися.
У коридорі два кресла ставили і з чоловіком сиділи, бо чоловік був Хворий, він у підвал не мог піти. Ми сиділи якраз десятого марта, ото вибило вікна і все, ми сиділи тут тому. Оце з рамою вирвало і тут повиривало усе. Ото так. І в залі. Так воно й було. Чоловік ще був живий, фанерою позакривали, позабивали такою. Ну, воно ж некачественно все дує. Ну так, їду он на костру варили.
Чоловік не дочекався звільнення рідного міста. Не витримало серце, каже Людмила. В Ізюмі є й будинки, які відновленню не підлягають.
На даний момент до десяти таких потенційних багатоповерхівок, які неможливо зараз жодним чином підготувати до зимового періоду. Інші будинки постраждали частково, тобто деякі під'їзди зруйновані, деякі вцілілі, і якраз зараз експерти досліджують повністю інформацію для того, щоб зрозуміти, чи можливо в ті квартири, в які залишилися, в яких досі проживають люди, подати електрику і газопостачання. І таких будинків дуже велика кількість, це десятки таких багатоквартирних будинків.
П'ять тисяч родин вже підключили до електропостачання, п'ятсот абонентів отримали газ. Роботи тривають. Мобільний зв'язок з'явився, але не у всіх районах, кажуть місцеві.
Появляется цивилизация, уже вода чуть-чуть бежит у нас дома, уже в хаті ми протопили. Появляється цивілізація, і легше дихати становиться. А взагалі, як зайшли наші хлопці, зовсім по-другому це восприймалося, як е, оті полігони у нас по вулицям устраювали. Хата стоїть, криша повреждена, вікон, як сестра каже, вікна хоч половина цілі, менше половини. Ну, ми дома. Ми дома. І я їм казала, в нас напротив жили, вони починає з ЛНРовців і заканчує зетками-ветками. А тоді наші хлопці жили. І, е, як я казала, ми дома. Хлопці, чого ви до нас прийшли? Ми у себе дома. І ми з дому нікуди не підемо.
В місцевій школі працюють рятувальники, зведений загін. Цей підрозділ приїхав з Івано-Франківську.
Працюємо в режимі десять чоловік е, несе службу в пожежному підрозділі, як караул. Після здачі чергування ми виїжджаємо на об'єкти критичної інфраструктури, де проводимо е, роботи по е, ліквідації е, м, аварійної загрози, після чого ми е, консервуємо даний об'єкт для підготовки до осінньо-зимового періоду. Ну, зараз з'явилось світло, раніше світла не було, то ми надавали їм е, допомогу, по, ну, включали генератори, вони заряджали свої телефони, павербанки, там, ну, різне, що їм треба. Готувати їсти ходили до нас. Ну, так. Люди дякують нам, і вони е, раді тому, що звідси вже вийшли окупаційні війська і, ну, надіються, що вони вже звідси, ну, не, не прийдуть сюди, не повернуться.
В школі зруйнований кут будівлі, жодного цілого вікна. Перед тим, як заходять рятувальники, об'єкт обстежують сапери.
Зі слів місцевих мешканців, вони стріл- розстрілювали цю школу з танка. Ну, там знесли вишку, зараз з вулиці можете побачити. Ну і попали в стіну, в кут. Та все розбито, я от не розумію, для чого це розбивати. Ну там, зрозуміло, вони попали в стіну, а тут. Ну, що бачите. Ну, це ціле місто таке.
На кожен об'єкт витрачають два-три дні. Після аварійно-рятувальних робіт в будівлі зможуть працювати комунальні служби.